Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Господі, сьогодні на богослужінні в православних храмах Свята Церква живила своїх дітей повчанням з Євангелія від Іоанна, з тринадцятого до сімнадцятого вірша третьої глави. Благослови, Господи, і нам прийняти хліб Слова Твого для укріплення духу, життя чесного, спільної перемоги над супротивником і миру. Сказав Господь: ніхто не сходив на небо, тільки той, хто зійшов з небес, Син людський, сущий на небесах. І як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить піднестися Синові людському, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина свого у світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через нього. На початку Бог створив небо і землю. Ці перші слова Біблії зараз є дуже щасливі у свідомості українця-християнина. За вченням православної церкви, божественна жертовна любов і благість, а точніше її надлишок, є причиною створення світу. Тому жертовна любов є основою життя. Створивши, Господь підтримує і веде усе створене своєю силою або благодаттю. Вона пронизує і підтримує усе створене і всяку дію по волі Господній. У святих отців церкви благодать називається нетварною енергією, а в книзі «Буття» називається світлом першого дня. З Євангелія знаємо, що Бог сам є любов. Відповідно, і Всесвіт є творінням любові. Відтак Він добрий. Оскільки Господь створив світ, то Він його власник, і його воля стосовно видимого світу, і особливо людини, є закон життя. Іти ж проти волі Божої, чинити зло – це рух проти Всесвіту, темрява і мука, а жити вічною правдою є справжнім життям у світлі слави Божої.
Якщо Бог є джерелом життя, життя для всіх живих, то, звичайно ж, і для людини. Але на відміну від усіх творінь, людина є особлива, свобідна, оживотворена безсмертною душею земля, створена Богом як його віддзеркалення, тобто по образу Божому. Людина створена як особистість, яка усвідомлює свою оригінальність та винятковість. Будучи найдосконалішим творінням серед видимих, людина мала і має вище призначення – уподібнюватись Творцю і бути співпрацівником Бога на землі. Ми мали завдання, опанувавши мудрістю і любов'ю Всесвіт, весь світ зробити раєм. Відтак, у серці своїм вдячно принести його Господу, як дар дитини батькові, а від улюбленого отримати в дар повноту Божої благодаті і стати причасниками чи учасниками Його блаженства. Ця сила благодаті чи слава дарується ним, приймається причасниками, а вірою і ділами любові повертається до нього. І в цьому ніби кругооберті слави Божої і є блаженне життя творіння. Але ми спокусились, прийнявши вірою отруту неправди, відпали від слави Божої, втратили життя вічне і блаженство та попали в рабство дияволу. Людина, а в ній людство захворіли, пошкоджені вірусом гріха. Однак Творець нас не покинув, бо Він любов. Причина, згідно якої Син Божий мав бути вознесений спочатку на позорне знаряддя страти людей, а потім на славний небесний престіл, полягає в тому, що Бог надзвичайно любить людей. Бог полюбив нас неземною любов'ю, так що й Сина Свого, єдинородного віддав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув і мав життя вічне. Тому зараз відхід людини від свого джерела життя і любові – це самознищення, а віра і співпраця Спасителю є нашою метою. Слово «возлюбив» сказано як доконаний факт, бо Христос уже прийшов до своїх. Під світом тут Христос розуміє не природу взагалі, а свідомих і відповідальних за свої вчинки істот, тобто все людство і хвороби гріха. Бог хоче, щоб людина була жива, здорова, свобідна. Це можливо тільки у живому, свобідному Ісусі, Христі Воскреслому. Бог хоче, щоб людина всією своєю любов'ю була прив'язана виключно до Нього, як джерела любові, наповнюючись Його небесною любов'ю, відзеркалювала її на оточуючі творіння Божі. Це зветься єдністю людини з Богом, світлом і шлюбом душі з Христом. Надання переваги в любові будь-кому і будь-чому на землі, на небі, більше, ніж Богу Всевишньому, віддаляє людину від живлення і знесилює. Така виснажена земними насолодами душа висихає і залишається абсолютно безплідною до добра. І зранена сп'янінням гріха не хоче вже жити в світлі правди. Гріх – це смерть. Якщо цього не знають і не можуть знати люди, що знаходяться поза церквою Христовою, то православні християни знати зобов'язані. З чим душа людська найтісніше пов'язана любов'ю, з тим вона перебуває в шлюбі. Григорій Савич Сковорода колись сказав: в кого людина вірить, того любить, до того йде, в того і перетворюється. У нас, християн, є унікальна можливість звіряти свої уявлення про Бога з першоджерелом у таїнстві причастя чи Євхаристії. Так ми віддаємо себе Богу на оновлення і спасіння. В нас здійснюється внутрішня тайна любові небесної і земної, таємниче налаштування тональності нашого життя відповідно тональності взірця і першоджерела Христа Ісуса. Ми маємо честь бути створеними по образу Божому. І хоч ми через довіру лукавому втратили подібність Творцю, Христос у церкві як суспільстві вірних дає нам можливість відновитися. Таким чином ми довіряємо себе досвідченому гончареві, прекрасному вчителю, надійному лікарю для навчання і зцілення нашої душі і життя. Над нами працює небо. Христос двічі згадав, що прийшов дарувати людям життя вічне або спасіння. Христос каже, що саме існування в Його покликанні як Месії вже є спасіння світу. А суд над світом – це мета іншого, другого пришестя, яке буде у свій час. Однак присутність Ісуса Христа серед людей відразу ставала судом природнім. Він був виявником внутрішнього стану людини. І кожен відносно нього являв себе тим, ким був всередині. У кого діла були морально злими, той зв'язаний ними в присутності Христа і світла істини.
вибирав залишатись у темряві самообману. Христос пояснює, що злодіючі не хочуть, щоби світло освітило їх діла, які не заслуговують за своєю марнотою тієї уваги, яку їм надавали. Навпаки, люди правди, честі, щирі, чужі всякому лицемірству, охоче йдуть назустріч світлу, прагнуть набути істину і славу в Ісусі Христі. Не для самохвальства, а щоби пізнати себе і оцінити належно свою поведінку. Через це надихаються ще більшою ревністю досягнення вищого морального ідеалу, приховуючи свої діла, бо знають, що робили їх в Бозі, тобто для Бога і з Його допомогою. Простір нашого життя – це боротьба темряви і світла. Тому зрозумілими стають слова Христові, як джерела світла і життя. Хто не зі мною, той проти мене. Людина не може бути пустою посудиною. Як живу, її може наповнювати божественне світло любові. Або вона може стати вмістилищем пустоти і темряви, як місця і оселі нечистого. Прийшла війна, і правда Божа відкриває кожному його здорову або гнилу сторони сутності. Закінчився час розмов, диспутів, екранного марнослів'я. Тепер діла. Перебога, перемога потребує змін, світогляду і совісті. Прийшов час, в якому маємо визначитись і стати співпрацівниками Бога або стати в ряди Його противників. Ми чекали, відкладали покаяння, а іржа гріха покривала душі. Закон Божий зневажили, а на першому місці поставили комфорт, який розслабив думки про правильний вибір і безпеку. Бог з безкінечною благістю своєю і любов'ю сьогодні бажає мати благодатних причасників своєї слави. Ціль, що поставлена перед творінням, полягає в обоженні, в тому, щоб все творіння стало спільником божественної слави і блаженства. А шлях або засіб до обоження – прославлені Бога благочестивим життям. Людина не стає вправним християнином в один момент, прийнявши хрещення, а тільки свідомо ідучи за Христом. Поступово і не безболісно. Християнство у нас зароджується і зростає тоді, коли руйнуються наші звичні уявлення про світ і релігію.
Наша мета – втриматись, над нами працює небо. Наша мета – захищатись і воювати, над нами працює небо. Незважаючи ні на що, вірити в остаточну перемогу Ісуса Христа в Україні. Слава Його належить тільки тим, хто з великим смиренням і самовіддачею готує себе для неї. Звідси і закон духовний. Хрест, понесений людиною, відповідає небесній славі. Тому слава ця належить героям, які всеціло віддали Богу своє життя, бо полюбили ближніх, як самих себе. Все добре, чим ми володіємо, є сяйво слави Його в нас. Україна, наша квітуча земля, наш рай і прекрасна родина людей Божих для життя у волі Господній. Також є слава Його, тому слава Україні! Як діти світла, подібно до ангелів на небі, ми завжди вітаємось, дякуємо за все славою, кажучи «Слава Богу!» Віруючи православно, що Бог Слово став людиною, визволив нас від рабства диявола, зруйнував пекло і, воскреснувши, через церкву дарує людям зцілення від гріхів і життя вічне. Ми вітаємось славою, промовляючи при зустрічі «Слава Ісусу Христу!» І відповідаємо «Слава навіки Богу живому!» Бо в книзі Діянь святих апостолів, четвертій главі, дванадцятому вірші написано: «Немає іншого імені під небом, яким належало б нам спастись». Славлячи Всевишнього Бога, ми засвідчуємо, і наша батьківщина Україна, слава Його нам на спасіння. І ми віддаємо свої сили Його славі і виголошуємо «Слава Україні!». Ми знаємо, Бог не дасть надмірно пошкодитися злу і пошкодити людство. Ми знаємо, Господь не дасть надмірно поширитися злу і пошкодити людство. Трудімось, щоб і нам жити у світлі правди Божої, ненавидіти, ненавидіти брехню і зраду. Час віддавати в небо плоди чесноти любові. Для цього потрібно порівняти себе з Христом, святими Його, уподібнюватися вищому взірцеві і боротись за себе, за сім'ю, за родину і за Богом даровану Україну. Для цього відрікатись від себе гріховного, брати хрест дружби з Ісусом Христом і йти протоптаною дорогою чесності євангельської. І нехай світлоносний хрест Спасителя, як знак перемоги над злом і вічної присутності Христа Бога з нами, буде нам зброєю духовної перемоги. Ми переможемо, бо ми любимо і віруємо в істинного Бога, сущого на небесах.
Христос посеред нас був, є і буде навіки. Амінь.